Всім привіт! Сьогодні розповім про новий проект ARO Network. Що це таке? ARO Network створює децентралізовану інтелектуальну периферійну хмару для доставки контенту в режимі реального часу та для майбутніх навантажень штучного інтелекту. Проект щойно запустився. Це навіть не тестнет, а швидше DevNet. На сайті вже є документація та дорожня карта. Але перейдемо до головного. Як взяти участь у проекті? Зараз доступні чотири типи підключення. Розглянемо кожен. Перший – ARO Pod. Це фізичний пристрій. Він оптимізований для стабільної роботи та отримання винагород. Другий – ARO Link. Наразі недоступний. Судячи з опису, це буде пристрій, схожий на маршрутизатор. Третій – клієнт для персонального комп'ютера. Наразі працює лише у віртуальному середовищі. Що це означає? Якщо ви хочете встановити клієнт, спершу потрібно налаштувати віртуальну машину, наприклад, VirtualBox. Також необхідно, щоб ваш комп'ютер підтримував віртуалізацію та щоб вона була увімкнена у BIOS. Якщо віртуалізації немає, залишається четвертий варіант. Четвертий – розширення для браузера. Встановлюється у кілька кліків. У документації вказано, що воно майже не впливає на повсякденне використання інтернету. Особисто я наразі встановив саме розширення. Після встановлення його потрібно прив'язати до особистого кабінету. Для цього копіюємо ідентифікатор з розширення, вставляємо його в дашборд та підтверджуємо. Після цього процес запускається. Детальні інструкції щодо кожного типу підключення є в офіційній документації. Якщо ви оберете встановлення клієнта, але не маєте досвіду, нічого страшного. Код писати не потрібно. На YouTube є багато відео з налаштування віртуального середовища. Якщо дотримуватися інструкцій, проблем не повинно виникнути. І ще кілька слів про кампанії. Зараз проходять активності на платформі Galxe, а також кампанія Pioneers. Рекомендую взяти участь, якщо встигнете. На цьому все. Якщо відео було корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. Всім вдалих дропів!